Розплата за мовчання. Українські артистки-зрадниці позбудуться нажитого у нашій державі. Йдеться про Ані Лорак, Анну Седакову, Таїсію Повалій та Регіну Тодоренко. Як пише «Економічна правда», Рада національної безпеки та оборони запровадила проти них санкції. Тож тепер в зрадниць конфіскують усі їхні активи в Україні. Загалом до санкційного списку ер ен бе о потрапили понад три тисячі шістсот фізичних та юридичних осіб. Серед них російські посадовці та їхнє близьке оточення. Як от перший заступник голови адміністрації Путіна Сергія Кірієнко, близький до Путіна олігарх та засновник пе ве ка «Вагнер» Євгеній Пригожин, діти та родичі Путіна і міністра закордонних справ ер еф Сергія Лаврова. Також до переліку потрапив патріарх Московської церкви Кіріл, гауляйтери тимчасово окупованих територій Владімір Сальдо, Євгеній Балицький та підозрюваний у державній зраді екс-нардеп Ілля Кива. Крім того, санкції торкнулися великої кількості російських та пов'язаних із нею компаній. Зокрема, йдеться про підприємства групи «Лукойл», а також у списку є регіональні компанії «Газпрому». Марта Оліярник, телеканал ен те а.